Івано-Франківськ – обласний центр на заході України. Головний символ міста, його візитівка – Івано-Франківська ратуша, височить у самому серці на площі Ринок. Ратуша залишається головною пам'яткою Івано-Франківська і разом з площею Ринок складає цілісний ансамбль історичного місця. Фонтан зі скульптурним зображенням яйця єдиний в Україні. Яйце і вода – символи зародження життя. Івано-Франківськ має двадцять сім міст-партнерів, десять міст-партнерів в Польщі. Перша ратуша була зведена засновником міста Анджеєм Потоцьким у тисяча шістсот шістдесят шостому році. Дерев'яну споруду змінила кам'яно-дерев'яна, а згодом і виключно з каменю. Проте пожежа знищила будівлю для розміщення органу самоврядування. В кінці дев'ятнадцятого сторіччя міська влада засідала у двоповерховій будівлі з вежею, але під час Першої світової війни будівля зазнала пошкоджень, і містянам довелося чекати будівництва нової ратуші до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. На вході бачимо зображення ратуші, створене методом плетіння маскувальних сіток. До масового волонтерства долучилися і працівники музею. Сучасна ратуша зведена в стилі конструктивізму і в плані хрестоподібна. В центрі споруди підноситься вежа з годинником. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року в ратуші розміщується краєзнавчий музей з багатим фондом, різноманітними колекціями та рідкісними експонатами. На трьох поверхах працюють відділи природи, історії, народного мистецтва, археології. На третьому поверсі оглядаємо художні твори сучасних авторів і через невелику двірну арку виходимо на сходи, що ведуть на оглядовий майданчик. Ратуша вважається найвищою спорудою в місті, має висоту сорок дев'ять з половиною метра, що дорівнює висоті шістнадцятиповерхового будинку. Майданчик розташований на висоті тридцять три і три десятих метра. Між ярусами гвинтової сходинки представлені ковані вироби і грошове дерево, яке виготовлено з монет, залишеними туристами з п'ятнадцяти країн світу під час екскурсії на вежу. На наступному інтервалі сходи стають зовсім вузькими і одночасно спускатися і підійматися екскурсантам не виходить. Потрібно почекати і ознайомитися з фотостендом, де освітлюється історія Станіславова.
Ще трохи долаємо останнє зі ста шістдесяти шести сходинок, і погляду відкривається панорама Івано-Франківська. Вулиця Галицька і площа Ринок. Гроші, що залишають туристи за традицією, щоб повернутися до міста. Вулиця Олени Степанів і Православний собор Покрова Пресвятої Богородиці, пам'ятка архітектури вісімнадцятого століття. Оглядовий майданчик створений навколо вежі. Периметр прогулянкового кола складає двадцять п'ять метрів. На вулиці Галицькій бароковий катедральний храм Святого Воскресіння. Вхід на оглядовий майданчик Івано-Франківської ратуші, єдиної споруди громадського призначення в нашій країні з позолоченою верхівкою, платний – сорок гривень для дорослих, двадцять гривень для дітей.